Сперечались на зустрічі з Трампом і щодо окупованих територій. Справа в тому, що в Білому домі представили карту, на якій позначені тимчасово окуповані території. І Зеленський заявив, що за 1000 днів було окуповано близько відсотка України, а цифри в 20%, куди входить і Крим, змінюють фокус уваги. Питання території, за словами президента, він обговорюватиме з главою Російської Федерації Путіним.
Частина, наприклад, Сходу і Крим були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було. Тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії.